Як часто, повертаючись додому, ви думаєте щось змінити у власному дворі на краще? Наприклад, встановити лаву або висадити екзотичний квітник, чи розмалювати в яскраві фарби трансформаторну будку, що стоїть посеред двору. Тоді проект «Дворики Одессы» для вас. Це шанс проявити свою ініціативу та покращити свій добробут, розповідають організатори проекту.
Часто говорим о том, что хочется, чтобы город стал лучше. Однако действительно для того, чтобы это произошло, нужно не просто об этом говорить, а фактически организовать какую-то инициативу, которая сможет направить людей в нужное русло.
Анатолій Кавун – автор багатьох проєктів в нашому місті, таких як «Зелене місто».
Всем образовательным проектом. Мы вот очень много идей которым интересно, как дом, недавно построенный, там 5-6 лет назад, если это.
Його ідею з конкурсом на краще благоустрій одеського дворика підтримало об'єднання «Самопоміч».
Как вы знаете, «Самопоміч» в основу ставит принципы самоорганизации населения. Выделил этот проект, потому что он, на мой взгляд, отражает полностью те принципы, которые бы хотело общественное движение «Самопоміч» внедрять во всех городах Украины.
И время общественников, чтобы, соединив...
Реєстрація на участь у проєкті вже почалась на сайті dvoriki.od.ua. Можливо, у вас ще немає конкретної ідеї, як благоустроїти подвір'я, але є бажання. Тоді саме час долучатись до ініціативи.
Это не власть, это мы сами. И они должны в рамках этого проекта, то, возможно, что-то связано с освещением, что-то связано с озеленением, что-то связано с некими дизайнерскими, может быть, там, что разукрасить.
Організатори підказують, облаштування може бути різним.
Может, это будет, смотря, будет зависеть от дворика, где-то даже что-то просто отремонтировать.
Здається, що фантазії є де розгулятись у старих одеських подвір'ях. Але насправді і сучасні багатоквартирні будинки, що вражають однаковістю дворів, цілком можуть стати шедевром.
Не обязательно это должны быть, скажем так, старые дворики Одессы, это могут быть и многоэтажки, могут быть подъезды. Мы просто хотим показать, что своими силами что-то можно изменить.
Після реєстрації почнеться наступний відповідальний етап конкурсу – фотографування дворів, як вони виглядали до благоустрою.
В итоге с 1 июня мы выложим все фотографии в интернет, как участников проекта как таковых. И с 1 июня будет закрыт уже процесс регистрации и начнется процесс уже как бы обустройства одесситами двориков.
Фотографії будуть опубліковані в інтернеті. В учасників конкурсу буде 4 місяці, щоб реалізувати свої місцеві ініціативи.
Люди генерировать, чтобы они попадали вот на вот этот сайт, и люди, если им нравится идея, могли как-то в нем поучаствовать.
Результат їхніх робіт також фіксується на фото і згодом виноситься на суд журі.
У нас в проекте на сайте dvoriki.od.ua можно посмотреть около 10 номинаций, из которых, по крайней мере, 4 Призовым фондом пообещали обеспечить организация «Самопоміч», но у нас висит еще под вопросом около 5-6 номинаций, и мы будем рады, если к проекту подключатся еще какие-то люди, которые нам помогут мотивировать еще большее количество людей участвовать в этом проекте.
Список номінацій попередній і може розширюватись, кажуть ініціатори проекту.
Примерно где-то в конце сентября.
Але головний переможець не той, хто отримає приз в тій чи іншій номінації, а той, хто сам змінить щось у своєму житті на краще.
Сами пошли и в рамках имплементации этого всего, пожалуйста, звоните. И вот наша, наверное, основная задача — показать, что вместе мы сила, вот если мы объединились, мы что-то можем изменить. Просто хотелось бы, чтобы эта инициатива, она закрепилась как некая.
Об'єднання «Самопоміч» в Одесі продовжує підтримку громадських ініціатив.
Быть этим двором
І вже реалізовані проекти свідчать про те, що в нашому місті є ініціативні городяни, які готові проявляти себе.
в чем что происходит. Я сказал, в принципе, сейчас есть.